Коли було вторгнення в Ірпінь, ми не могли собі уявити, що місто може бути здано, що ми залишимо місто, і ми з цим не погодилися. І ми готові були разом з хлопцями, які зараз сьогодні стоять на цій площі, захищати до останньої краплі крові. І, на жаль, багато наших героїв загинуло, захищаючи це місто. Ми не могли собі уявити, що в центрі міста над нашим виконавчим комітетом мог бути висіти російський терористичний прапор. Даже уявити собі такого не могли. І не допустили, головне. У нас єдиний прапор, жовто-блакитний, наш український. І сьогодні вперше в історії нашого міста Герой Ірпінь ми піднімаємо прапор міста, вже міста-героя. Цей високий статус нам дав наш президент Володимир Зеленський за перемогу. І це була одна з найважливіших перемог в Київській області. Це перша перемога Збройних сил. І саме Ірпінь не дав захопити Київ. І це завжди треба пам'ятати. Завдяки нашим героям, завдяки хлопцям, яких, на жаль, сьогодні нема з нами. Вони віддали найдорожче своє життя. Я хочу, щоб завжди ми це пам'ятали, що ми воювали за рідну землю, за нашу Україну, за родини, за наш прапор. Сьогодні стоїть завдання відбудувати наше місто. І я впевнений, ми з ним впораємося. Я дуже дякую і обласної військової адміністрації за ту потужну допомогу, яку нам надають. Нам надають найбільшу допомогу в області, бо ми є найбільше пошкоджене місто. І, звичайно, в мене є величезне бажання, як у кожного з вас, щоб наступний день міста Героя Ірпеня ми святкували з перемогою і святкували в мирній Україні. Дякую Збройним силам, що не пускають сюди ворога. Разом до перемоги і слава Україні!